Вітаю! З вами Олег, і сьогодні до вашої уваги моє нове авторське оповідання на каналі «Життєві історії». Мені було дев'ятнадцять, коли я дізналася, що пам'ять можна продати разом із квадратними метрами. Це сталося не під час сварки. Це була тиха недільна вечеря. Батько Леонід приготував свою улюблену страву, а його нова жінка Ірина принесла салат, який виглядав так, ніби зійшов зі сторінок глянцевого журналу. Я сиділа за столом у нашій старій квартирі в історичному центрі міста, слухаючи, як за вікном гуркоче трамвай, і намагалася вдати, що мені цікаво слухати про проблеми з логістикою на Ірининій роботі. «Ларисо, нам треба поговорити», – сказав батько, відклавши виделку. Його голос був надто спокійним, і від цього спокою пробіг холодок. Я знала цей тон. Це був тон, яким він повідомляв погані новини. Коли померла наша собака, коли він втратив роботу п'ять років тому, коли... коли не стало мами. Ми з Ірою прийняли важливе рішення, продовжив він, кинувши на неї погляд, сповнений ніжності, яка ще кілька років тому належала тільки мені. Ми продаємо цю квартиру. Я відчула, як виделка вислизає з моїх пальців і з тихим дзвоном падає на тарілку. Продати квартиру? Цю квартиру? Де на одвірках досі були зарубки, якими мама міряла мій зріст, де у вітальні стояв її старий рояль, накритий вишитою скатертиною, на якому ніхто не грав уже десять років, але який був серцем нашого дому. Де кожна тріщина на стелі, кожна подряпина на паркеті була частиною мого життя. Що? Це було єдине слово, яке я змогла вимовити. Ми купуємо будинок у передмісті, радісно втрутилася Ірина, наче повідомляла, що ми їдемо у відпустку. Більше простору, свіже повітря, Вікторові потрібна своя кімната, нормальний простір для підлітка. Та й нам з Леонідом хочеться тиші. Віктор – її шістнадцятирічний син, мовчазний похмурий хлопець, який з'явився в нашому домі разом з Іриною півроку тому і з того часу поводився так, ніби робив нам величезну послугу своєю присутністю. Він здебільшого сидів у моїй кімнаті, граючи в ігри на ноутбуці, і залишав по собі порожні пачки від чипсів. Але це ж мамина квартира, прошепотіла я, дивлячись на батька. Половина її належить мені. Вона залишила її мені у спадок, і я ніколи не погоджуся на продаж. Батько важко зітхнув і відвів погляд. На його обличчі промайнула тінь, яку я тоді не змогла розгадати. Ларисо, пам'ятаєш той стос документів, який ти підписала минулого тижня? Я казав тобі, що це формальності для переоформлення субсидій та комунальних послуг, щоб уникнути боргів.
Пам'ятаю, насторожилася я. І що? Серед тих паперів була генеральна довіреність на розпорядження майном, тихо промовив він. Ти добровільно передала мені право підпису. Угода вже оформлена. Завдаток за будинок внесено, а на цю квартиру вже є покупець. Кров відлила від мого обличчя. Я згадала той вечір. Він був таким турботливим, жартував, підсовував мені аркуш за аркушем, квапив, бо нібито нотаріус зачиняється. Я вірила йому беззастережно. Він же мій тато. Ти... ти обдурив мене? Мій голос зірвався на крик. Ти підсунув мені довіреність? Я зробив це для нашого спільного блага, різко відповів він, вдаривши долоною по столу. Ти ще молода, ти не розумієш, як краще розпорядитися капіталом. Твою частку грошей ми вкладемо в новий будинок. Це буде наш спільний дім, нашої нової великої родини. Ти вчишся в університеті, скоро почнеш своє життя. А Вікторові потрібен батько, потрібен приклад. Йому потрібен дім, де він почуватиметься комфортно. Кожне його слово було як ляпас. Моя частка, яку він фактично вкрав хитрістю. Моя спадщина від мами. Вони не питали мене, вони просто вирішили, що вкладуть її в їхній дім. І причина – комфорт Віктора. А мій комфорт? Мої почуття? Моя пам'ять? Я подивилася на Ірину. Вона мило всміхалася, але її очі були холодними. Вона знала. Вона все знала про цю аферу з документами. Вона бачила в мені не падчерку, а перешкоду. Частину старого життя її чоловіка, яку треба було акуратно усунути, інтегрувавши у новий, кращий проект під назвою «Їхня сім'я». «Я не хочу переїжджати», – сказала я твердо, хоча всередині все тремтіло від усвідомлення власного безсилля. Юридично я була в пастці. «Ларисо, не ускладнюй. Рішення вже прийняте і документально завірене. Це для сім'ї». Для сім'ї. Це слово прозвучало як знущання. Я встала з-за столу. Апетит зник. У горлі стояв клубок, і я боялася, що якщо залишуся ще на хвилину, то або закричу, або розплачуся. А я не хотіла давати їм цього задоволення. Я мовчки пішла у свою кімнату, зачинила двері і притулилася до них спиною, намагаючись дихати. Я чула, як вони тихо розмовляють на кухні. Я не могла розібрати слів, але я знала, про що вони говорять. Про мене. Про проблему, яку вони успішно вирішили.
За два місяці все було скінчено. Квартиру продали дивовижно швидко. Кожен день був тортурою. Я приходила з університету і бачила, як чужі люди ходять по нашому дому, заглядають у шафи, оцінюють. Потім почалося пакування. Це було найгірше. Я мала зібрати в коробки не просто речі, а все своє життя. Кожну книгу, кожну фотографію, кожну мамину дрібничку, яку я зберігала. Найважче було з її кімнатою, яка стояла недоторканою з дня її смерті. Батько просто зачинив туди двері і ніколи не заходив. Тепер він доручив це мені. «Ти краще знаєш, що для тебе важливе», – сказав він, уникаючи мого погляду. Я сиділа на підлозі серед коробок, перебираючи її сукні, торкаючись її книжок, вдивляючись у її обличчя на старих фотографіях. Я плакала тихо, щоб ніхто не чув. Я складала її життя в картонні коробки, які потім відвезуть у підвал нового будинку. Ховатимуть як щось незручне. Новий будинок був ніякий. Типовий проект у котеджному містечку за межами міста. Великий, світлий, з ідеально підстриженим газоном. Але він був чужий. Стіни були білі й порожні, меблі нові й безликі. Не було ні скрипучої мостини, ні вицвілої плями на шпалерах. Не було історії. Моя кімната виявилася найменшою, на другому поверсі, з вікном, що виходило на сусідський паркан. Раніше це був кабінет, туди поставили моє ліжко і стіл. Віктор отримав велику спальню з балконом. Йому треба більше місця, він же хлопець, пояснила Ірина. Я намагалася, чесно. Я розпакувала свої речі, розставила книги, повісила кілька постерів, але це не допомагало. Я почувалася гостем у власному домі, який був побудований на обмані. Вечері проходили в напруженій тиші. Батько намагався жартувати, але виходило натягнуто. Ірина щебетала про свій день, Віктор сидів, втупившись у телефон. Я здебільшого мовчала. Батько змінився, він став тінню себе колишнього. Він сміявся з жартів Ірини, погоджувався з усіма її ідеями щодо дизайну, купував Вікторові дорогі гаджети. Здавалося, він так відчайдушно намагався побудувати це нове щастя, що забув про старе, забув про нас. Кінець настав через місяць. Одного вечора я повернулася з університету пізніше, ніж зазвичай, готувалася до семінару в бібліотеці. Коли я зайшла в дім, у вітальні сиділи батько, Ірина і Віктор. Атмосфера була такою густою, що її можна було різати ножем. «Де ти була?» – запитав батько. Його тон був різким.
У бібліотеці, я ж писала тобі. Віктор каже, що ти взяла його навушники і не повернула. Він не міг через це займатися, сказала Ірина. Її голос був солодким, як отрута. Я остовпіла. Я не брала його навушників. Я своїми користуюсь. Не бреши, раптом визвірився Віктор. Вони лежали на столі, а тепер їх немає. Ти завжди все моє чіпаєш. Це була абсурдна, безглузда брехня. Я навіть не заходила в його кімнату, але батько подивився на мене. Не на Віктора, не на Ірину, на мене. І в його погляді я побачила не довіру, а втому. Втому від мене. «Ларисо, просто віддай їх і не будемо сваритися», – сказав він. Але я їх не брала. Тату, ти що, йому віриш, а не мені? Я вірю в те, що в цьому домі постійні конфлікти, відколи ми переїхали, підвищив голос він. Може, проблема в тобі? Може, ти просто не хочеш, щоб ми були щасливі? Ірина поклала руку йому на плече. Леоніде, не треба. Лариса просто ревнує. Це важкий період. Можливо, їй потрібен свій простір, щоб відчути себе самостійною. Ці слова «свій простір», «самостійна» прозвучали як вирок. Я дивилася на батька, чекаючи, що він заперечить, що він захистить мене. Але він мовчав. Він просто дивився на мене своїми втомленими очима, і я все зрозуміла. Вони хотіли, щоб я пішла. Вся ця сцена з навушниками була лише приводом. Я не сказала ні слова. Я розвернулася, піднялася у свою кімнату-кабінет, дістала рюкзак і почала кидати туди речі: ноутбук, кілька светрів, джинси, конспекти. Я не брала нічого, що нагадувало б про них. Коли я спускалася сходами, вони все ще сиділи у вітальні. Ірина дивилася на свої нігті, Віктор – в телефон. Батько підвівся. «Ларисо, куди ти?» – запитав він, але в його голосі не було тривоги, лише обов'язок. «Ти ж сам сказав, мені потрібен свій простір», – відповіла я, не дивлячись на нього. Я взула кросівки, накинула куртку і вийшла за двері. Він не зупинив мене. Я йшла по тихій вулиці котеджного містечка, освітленій ліхтарями, і не відчувала нічого, крім порожнечі. Сльози не текли, було просто холодно. Перші кілька ночей я провела у своєї подруги Каті. Вона жила з батьками у маленькій двокімнатній квартирі, і я спала на надувному матраці на кухні. Катя була чудовою, її батьки добрими, але я бачила, що створюю їм незручності. Я почувалася тягарем.
Я почала шукати роботу, будь-яку. Мені пощастило влаштуватися в невеликий незалежний кінотеатр, продавати квитки й попкорн вечорами та на вихідних. Зарплата була мізерною, але це було хоч щось. Університет став моїм порятунком. Лекції, семінари, бібліотека – це був світ, де я мала сенс, де від мене щось залежало. Я занурилася в навчання з головою, намагаючись не думати про те, де буду спати наступної ночі. Батько не дзвонив. Жодного разу. Ніби я просто випарувалася з його життя. Ірина, мабуть, зітхнула з полегшенням. Після тижня у Каті я перебралася до одногрупника, який погодився прихистити мене на своєму дивані. Потім була ще одна знайома. Я кочувала від дивана до дивана, з рюкзаком за плечима, в якому було все моє життя. Я навчилася спати під будь-які звуки, їсти раз на день і всміхатися, коли хотілося кричати. Я схудла, під очима залягли темні кола. Одного разу я побачила своє відображення у вітрині магазину і не впізнала себе. Це була якась загнана, втомлена дівчина з переляканими очима. Зміни почалися несподівано. Мій куратор в університеті, професорка Остапчук, сувора жінка років шістдесяти, викликала мене до себе після пари. «Пані Ларисо», – почала вона, пильно дивлячись на мене поверх окулярів. «Ваші останні роботи чудові, але ви виглядаєте, м'яко кажучи, виснаженою. У вас все гаразд?» Я спробувала збрехати, сказати, що просто багато вчуся, але щось у її погляді змусило мене зупинитися. І я розповіла. Не все, звісно. Лише те, що в мене складні сімейні обставини, і я тимчасово не маю де жити. Вона слухала мовчки, не перебиваючи. Коли я закінчила, вона довго дивилася у вікно, а потім сказала: «Є програма соціальної підтримки для студентів. І є вільна кімната в гуртожитку. Це не п'ятизірковий готель, але це дах над головою. Я допоможу вам з документами».
Я не могла повірити своїм вухам. Я сиділа в її кабінеті серед стелажів із книгами і відчувала, як уперше за багато місяців у моїх грудях з'являється щось схоже на надію. За два тижні я переїхала в гуртожиток. Кімната була крихітною, на двох із сусідкою, галасливою першокурсницею. Але це було моє місце, моє ліжко, моя тумбочка. Я могла зачинити двері і бути сама. Того вечора, лежачи на жорсткому гуртожитському ліжку і дивлячись у стелю, я вперше за довгий час заплакала.
Але це були не сльози відчаю, це були сльози полегшення. Життя почало налагоджуватися. Я працювала в кінотеатрі, вчилася, отримувала соціальну стипендію. Грошей вистачало впритул, але я була незалежною. Я навчилася готувати дешеві страви, знаходити знижки, планувати бюджет. І я навчилася цінувати прості речі – гарячий душ, чисту постіль, тишу. Батько зателефонував на мій двадцятий день народження. Я побачила його ім'я на екрані і довго вагалася, чи відповідати. Зрештою, я взяла слухавку. «Привіт, Ларисо, з днем народження». Його голос звучав якось винувато. «Дякую. Як ти? Ми... Я хвилююся». Хвилюється. Після п'яти місяців мовчання. «У мене все добре», – відповіла я холодно. «Слухай, може, приїдеш на вихідні? Ірина приготує торт. Ми б поговорили». «Про що?» – запитала я. «Про те, як ви викинули мене з дому через брехню вашого синочка? Чи про те, як ти обманом змусив мене підписати документи і продав пам'ять про маму, щоб купити собі нове життя?» Він мовчав. Я чула його дихання в слухавці. «Це було не так, Ларисо. Ти все перебільшуєш», – нарешті сказав він. І в цей момент я зрозуміла, що чекати більше немає чого.
Він ніколи не визнає своєї провини. Він збудував собі зручний світ, де він хороший батько, який просто хотів щастя для всіх, а я невдячна проблемна донька. «Знаєш, тату», – сказала я спокійно, і мій голос більше не тремтів. «Мені не потрібен твій торт, і розмовляти нам немає про що. Я вчуся жити без тебе. І, здається, у мене виходить краще, ніж я думала. Не дзвони мені більше». Я поклала слухавку і відчула, як з моїх плечей впав величезний тягар. Це було боляче, як ампутація, але це було необхідно, щоб вижити. Зараз мені двадцять два. Я закінчую магістратуру, працюю помічником логіста у невеликій фірмі, професорка Остапчук порекомендувала. Я знімаю маленьку квартиру разом із Катею. Ми часто ходимо в той самий кінотеатр, де я колись працювала. Я нічого не знаю про батька. Я заблокувала його номер і видалила з соцмереж. Іноді я думаю про нього. За тим татом, який читав мені казки на ніч і вчив кататися на велосипеді. Той тато помер для мене того вечора, коли зрадив мою довіру заради квадратних метрів.
Моя історія не про прощення. Можливо, колись я зможу пробачити, але не зараз. Зараз моя історія про те, як збудувати дім заново, коли твій старий зруйнували. І цей новий дім – це не стіни, це мої друзі, це моя робота, мої мрії. Це я сама. Я навчилася бути своїм власним фундаментом, і виявилося, що він набагато міцніший, ніж я могла собі уявити. Чесно кажучи, у мене вже просто опускаються руки. Я намагаюся, стараюся, але відчуття, ніби я кричу в порожнечу. Якщо тобі хоч трішки подобається те, що я роблю, будь ласка, просто натисніть підписатися. Для тебе це секунда, а для мене знак, що я не дарма існую в цьому світі.